Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді мультитул від бренда M-TAC. Називається Type 5. Коробочку зразу викинув, кажу вам. Поставляється звичайна тупа біла коробочка з самого звичайного картону. Чехольчик, мультитул і мультитул йшов в пупирки. Тобто, от так. Не буду заморачувати вас розпаковкою всілякою, там нічого особливого нема. Давайте заакцентуємось на основних моментах. І так, чехольчик середньої якості, я би сказав, навіть може і гірше. Звичайно, велкро, да? Просто банально від бруду. Є лямочка під ремень або кудись причепити, але, як показує практика, ці чохли недовговічні. Так, що ми маємо? Сам мультитул, такий золотистого кольору. Є карабінчик, щоб причепити його кудись. Одразу є логотип M-TAC, да? Одразу скажу, ізначально він стояв в неправильній позиції, оцей язичок, і навіть зараз він, ви бачите, вискакує трохи. Такий собі по надіжності, але він є. Він стояв навпаки, тобто він взагалі нічого не фіксував. Я його переставив, і він став більш-менш адекватним. Так, невеликі розміри. Давайте по розмірам зразу. Якщо від карабінчика до упора майже 11 см, якщо так, 9,5. Що ми маємо? Ззовні ніж без люфтів на лайнері. Тобто є замочок у нього. Ніж з одноруким відкриванням, невеликий клиночок, довжина 7 см, ріжуча кромка 6,5 см. Товщина обуха трошки менше 2, десь 1,9, 1,8. Ніяких люфтів нема. Давайте перевіримо, як заточено лезо. Лезо заточено добре. Тобто ріже бумагу. Ізначально вже непогана заточка.
Самі бачите. Давайте ще одну. Бо щось ріже нормально. Є ножі похуже ріжуть. Так, це відставимо. Значить, клиночок невеликий, ось, дивіться. Заточечка тут трохи більше знято, тут трохи менше, але це мультитул, це не супер якийсь ніж. Так, з другої сторони пилка. Перевіряти зараз не буду, але ви бачите, що я її вже перевіряв. Тут є трохи від дерева, вона коротенька, але трохи більше, ніж у Ганзо. Або така ж сама. 6 см. Само полотно. Ріже добре. Пилка вже не фіксується, тобто вона тільки на пружині, що тут. Так це виглядає. Тут уже подряпана є якась. З другої сторони викрутка під Philips по типу лезерманівський. Плоска. Теж пробував, відкручує, все нормально. Теж не фіксується. До речі, вона навіть тут не особо фіксується. Одразу скажу, це бюджет, там ціна в районі 500 з чимось гривень. І відкривашечка для пляшок по типу коли, пива і так далі. І четвертий інструмент — пласка викрутка. Відкривачка для консервів тупа повністю. Тобто навіть взагалі не заточена. Якщо чесно, у мене декілька мультитулів, ні разу не користувався, не відкривав консерви от саме цими відкривашками. Навіть Вікторіноксами не відкривав. Не розумію, якщо чесно, навіщо вони потрібні. Ножом можна відкрити. Багато хто скаже, тупиться лезо і так далі. Друзі, не тупиться, якщо правильно відкривати, не різать тупо цю фольгу, да? А нажимати трохи на бок, і воно не тупиться ріжуча кромка і добре відкривається консерва, просто треба вміти. Так, давайте. І основний інструмент. Підпружинені пасатіжі. Розмах доволі великий, до речі, але вони тонковаті. Давайте в самому товстому місці ми їх заміряємо. Рівно 5 Трохи більше, 5,1. Далі. Люфтів нема. Тут теж нема. Реально нема. Подобається, що підпружинені, подобається, що великий розмах. Як для цього розміру. Тут трошечки змазочки є. Взяв булавочку, спеціально вам показати. Перекусує спокійно. Товще теж перекусить. Тобто не пасатіжі, в принципі, норм. Давайте отак підкрутимо. Підкручує і, друзі, що дивує, навіть на дорожчих моделях, коли отак заворачуєш сталюку, є деякий люфт. Тут вони тоненькі в кінці, але люфта реально немає, вони навіть не з'їжджають. Тобто я кручу отак. Це порадувало, до речі, очень хорошо. В цілому враження непогані за цю ціну. Тут у нас підторкси, можна підтягнути. Тут люфтець невеликий є. Тут нема. Тобто, в принципі, собрані дуже добре. Колір прикольний, зручний доволі таки. Тому, хто шукає бюджет, саме по бюджетному мультитулу, основні функції тут присутні. Доволі непогана ідея. Непогано підібрані кольори. В принципі, задоволений. Як другий у мене теж є МТАКівський, це як другий він більш, ну, такий поменше, але не менш практичний. Тобто такий мультитул, друзі, підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайк, поширюйте це відео, якщо вам не важко, якщо важко, не поширюйте. На все добре, до побачення, до скорої зустрічі.